Вікторії Маєк 17 років. Вона навчається на першому курсі та хоче зробити вакцинацію проти COVID-19.
Планую вакцинуватися, тому що кожен з нас несе відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я оточуючих, і я не хочу нікого заразити. Я чула, що від вчорашнього дня діти до 18 можуть вакцинуватися, і я планую це зробити завтра. Ну, побічні ефекти можуть бути, але це нормальне явище, тому що організм має дати якусь реакцію на вакцину або просто ніяк не відреагувати.
Дітей вакцинували і раніше, але не всіх. Це були діти із супутніми хворобами, ті, які мали виїжджати за кордон чи на спортивні змагання. Зараз вакцинацію дозволили для тих дітей, які досягнули 12-річного віку.
Вакцинуватися від коронавірусної інфекції можуть тільки ті діти, які повністю пройшли вакцинацію обов'язково в дитячому віці. Тобто від 10 тих інфекцій, яких дітей вакцинують там в перший рік і в подальший йдуть повторні ревакцинації. Якщо хтось хоче вакцинувати своїх дітей, хай йдуть в свою поліклініку, до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар дасть добро, будемо говорити так, пункту щеплення при цій поліклініці чи при тому медичному закладу, і батьки з дітьми можуть іти вакцинуватися.
Вакцинують дітей вакциною Pfizer.
Тільки ця вакцина вивчалась на дітях. Вакцина просто так вона не застосовується, якщо не було експериментальних досліджень. Батьки звертаються, батьки питаються про умови вакцинації.
Дітей радять вакцинувати у поліклініках, а не в торгових комплексах, де є центри масової вакцинації, бо там не завжди є педіатри. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.